Всім привіт! Зараз ми з вами подивимося разом роботи, які дівчата привезли на цю зустріч. Їх було дуже багато, і вони були дуже-дуже різноманітні і цікаві. У минулому відео у мене щось трапилося з озвучкою, ну, сподіваюся, що на цей раз буде в порядку. Це, як ви бачите, Тела Артіс. Це був, здається, таємний процес, якщо я нічого не плутаю. Тут так цікаво, для мене особливо цікаво було, що, бачите, рядки з вірша були написані по краю. Я, правда, почала гортати не в ту сторону, <laughs> не в тому порядку, але я думаю, ви зрозуміли, да? Така, ну, доволі величенька така подушечка. А далі віскарнюшечка.
Нам не кульки, нам не новорічні кульки, ні, з львовськими.
Такі гарні тюльпанчики.
Так. Я теж на них звернула увагу. Я чому запам'ятала, що це кульки будуть.
Оце мені особливо дуже подобається по кольоровій гамі. Я бачила у когось на ютубі, здається, Cross Stitch Stories у Ірини. І це теж у неї я бачила. Ну, але вживу, звісно, це просто я пам'ятаю, що це давали як бонусний подаруночок до якоїсь схеми. І мені прям ці бджолки дуже подобались. Cozy Crosses. Ну, це у нас був просто хіт на зустрічі, тому що буквально троє або навіть четверо з нас приїхали з таким меншиновським банерочком.
На біл, він у всіх є в банері.
Так, новорічні прикраси від Волшебна страна. Леся Українка. Дуже хороша проробка ферузелка.
Дерев'яшечки. Це, якщо правильно пам'ятаю, були роботи Люди. Ці фонарики, ліхтарики. Мій ліхтарик мене чекає. Жовтий мені сподобався. Та вони, в принципі, всі по-своєму дуже гарні. Але жовтий мені сподобався особливо. Я так подумала, що треба подивитися, чи це був підбір жовтий, чи це є такий набір з жовтим ліхтариком. Та й блакитний теж дуже гарний. У мене бірюзовий, він теж такий красивий.
Може, маленька
Рушник зорі
Я бачу ключницю. Не знаю, я бачу ключницю.
від Лелітки.
Така маленька рамочка, а до неї, наприклад, зробити гачечки.
Оце дуже цікаві роботи, я перший раз їх бачила. Оце я маю на увазі Анкор, хотіла сказати Ланарта, ні, Анкор. І оці київські замальовки.
Це неправда.
Це, звісно, ми з дівчатами погодилися, що це дуже нагадує ці хатинки українські, які, знаєте, є в різних сезонах.
На планшеті чи на тканинці?
От це було для мене сюрприз, тому що я хочу вишити цю гольницю, але я б ніколи не подумала, що вона така величезна. І я тепер думаю, що ж з нею робити, вишивати її на якомусь мілкому каунті, тому що мені вона дуже подобається. І вживу ще більше сподобалась, але така велика, як для гольнички, мені здається, що це завелике. Якщо таке поставлю на столі, то багато місця займає. Симпатичний такий був батончик від Валентіни.
Тепер я поняла, бісер толкається. Ну я вже не звертала на нього увагу. Толкається, фіг з ним, я не буду його перешивати.
Так от підвищу зараз. Покажу, дуже ніжно, святково виглядає.
Сюдова з долу починала, прям от мені в кайф було все.
Це Наталіни міні-сюжети. Я завжди, коли дивлюся на її роботи, я просто диву даюсь, наскільки вони мініатюрні, вони вишиті. Я навіть не знаю, що це за каунт, 36-й, мабуть, чи 40-й. Ну це настільки мілкий хрестик, що я просто його не бачу. Навіть просто не бачу хрестика на цій тканині. Та я просто не уявляю, як вона це вишиває.
Але
Така любов до мілких хрестичків.
да,
Сови мені це сподобалось. Я навіть не спитала, чи чиї це сови.
Я покладу його це, воно просто буде
Можливо, щось із старих розробок. Ну і, звісно, Наталіни улюблені гноми. У неї взагалі була гномоманія свого часу.
оце.
Це, я так думаю, що іграшки. Так, що це таке може бути? Так, це, мабуть, іграшки.
Почну купила собі. Я кажу, на що я тут?
Теж дуже мініатюрні. Сова, така яскрава. <laughs> Це такий веселий якийсь. Ще один гномик кавових зерен.
Трошки важко вишивати однією ниткою, але
А те, що він такий мока мраморний, не заважає?
ні, мені наоборот подобається.
До речі, якщо ви чуєте, що хтось хропе, це в мене Меня хропе за спиною. Примостився до мене і заснув.
От я не знаю, ти вишивала його, не вишивала, це було шовк переробляти. Я так хотіла щось, ще й думала до тебе позвонити. Якийсь маленький, маленький дизайн шовком, щоб я могла спробувати скільки шовк. Ну, щоб не багато, не дорого було. Але вже купила ці всякі
Ну, це просто неймовірна краса русалки від Мірабілії. Світланина робота, величезна кількість бісеру, уявляю, як довго і нудно було його пришивати, ну, але погодьтесь, воно того варте, тому що ефект створюється дуже і дуже гарний.
Який там цікаво.
Це має бути якийсь величезний семплер, я так розумію. Це його четверта частина. Ну, а це, звісно, мені не треба вам представляти, ви всі знаєте, що це Сенді Ортон і її панельки. Оце, мабуть, те, що мене вразило більше за все, це об'ємні роботи. Living on the Rainbow. Я на них дуже давно дивлюся, але якось я ще не робила жодних об'ємних іграшок. Мене це трошки спиняє зараз. Ну, не те, що я не справлюся, те спиняє, що вони багато місця займають. Для мене зараз це питання.
Це мені треба зробити
Ну і, звісно, да, у мене питання, як же я це буду все збирати, чи мене вдасться це зібрати як слід. Ну, я думаю, що треба буде спробувати.
чорного можна
Мені подобається дуже, у неї там є такий морський будиночок, наче beach hut, тобто пляжна така хатинка, які були в Британії, або речі свої можна було залишити.
це познімаю, а потім подивлюся, тому що я коли знімаю, я не можу роздивитися. Треба.
Вони всі такі цікаві, такі оригінальні.
Я все не наважуюсь на таке, тому що їх треба буде збирати. Здається, що
А я вже так звикла робити щось об'ємне, що я коли пласке вишиваю, да, щось таке, що треба.
далі з ним робити, да?
У мене проблема оформити його в Що робити, я не знаю.
Що далі Що далі?
Знову маю зняти і не менше якоїсь дрібні, щоб не було
Це теж, це від обкладинки схема з книжки з одної, і я зробила з них шляпку.
Угу. Тобто можна, в принципі, брати цю викройку грибочка, да? І там вже що душа бажає.
Да, ізгалятись. Це теж з книжки про гриби, грибочки. Це в неї був кубик зі сніговиками.
Джаснен сова. Да?
Так, спробувала.
Аля Джаснен чи Джаснен?
Ні, Джаснен, да, Джаснен, прямо ця шапочка була в цьому, в embellishment і, але такое.
Джаснен? Ага, я ж дивлюся, що цікаво таке. Ну, да.
Після її іграшок таке.
Ну, всі роботи по-своєму незвичні, такі творчі, але особливо, я хочу вам сказати, на мене вживу справили враження оці книжечки.
Трохи завалюється. Трохи завалюється.
Зараз будемо дивитися Book of Spells.
Бачиш, нема такого.
Ага. Of Shadows.
Я купила магнітики мотиваційні, зараз покажу. Сама думаю, на що їх собі купила, але
Саму себе мотивувати?
хтось із дівчат показував фотографію, я не знаю, в якійсь групі, що кішка голку прокусила, витягували в лікарні.
Да. Да, я читала, я зараз не згадаю, чия це вона була, але я теж так прочитала, думаю, да. Є.
Ні.
Ні, то, що я читала, там видно, вирізали.
І остання, здається, новиночка – це книжка з грибами.
Робили знімок і дивилися, де воно встряло, і... Ну, це ще не найстрашніший варіант.
Може недалеко, да.
Це, здається, буквально недавно був такий СП у Living in the Rainbow, теж воно дуже класне. Не знаю, колись, можливо, доберуся і до цих книжечок. Коли вже буду в Україні, буду впевнена, що зможу дістати всі ці фурнітури, ну і все з цим всім буде так полегше. А ще дуже цікавий такий м'ячик.
Трошки викликати, я її
Він якийсь такий ідеальний, я не знаю навіть, як це так зшито ідеально, але таке враження, що воно просто ідеально допасовано все. Тому Living on the Rainbow дійсно стали для мене таким відкриттям.
фонариків, да, ліхтариків. У мене дві залишилося, одна зламалась, одну я викинула. Тепер я її бережу, вона у мене там.
Ну, я прям так.
Далі у нас робота Валентини будуть.
Є наче також.
Так.
Люблю ось эти штучки.
Угу. А це для чого?
Мішочки, мішечки.
Мішечок? А, це типу мішечок для подаруночків, да?
Мішечки, да.
Ага.
Оце я купувала в рукодільному ангелі всі схему, все, а це вже сама купила ленточку і зробила. Так. Роздивляйтесь, тоді будемо туди.
Угу.
Да.
Це Фабірелі, да.
Да. Оце я так зробила. В парі.
Угу.
Гудзик з маминого плаття.
Знадобився, да?
Знадобився, да? А що, 100 гривень платить?
Да. Ну, тю.
<laughs> Так, що вам поета? Так, це вам, а вам оце тоді.
Зараз я спочатку давайте це мелоч всяку, а потім вже величеньке.
Добре, добре, добре.
А це ж той самий банер, що оцей, що у нас у всіх є.
Так.
В смислі, серія, я маю на увазі.
Так. У мене всі є, тільки ці три вишитих, а два ні.
Ага.
Всіх та не всіх, я ще не починала.
А є схема? Тоді ми поділилися.
Я ще не, ну, в мене плани на рік вперед, я так далеко не заглядаю.
Так, зараз це я вже зняла.
Своїми темпами займаюся.
Це.
Я в тому році це вишивала того коня, що загадала роботу. Не через
Можна отак на это.
Тут найцікавіше навіть не лицьова сторона, а зворотня. Як би це дивно не звучало. Ні, ну, звісно, жартую, з лицьової сторони вся краса, але для нас, для вишивальниць, цікава була зворотня сторона, тому що особисто я так вишивати не вмію. Я постійно боюся, що мені проскочить ниточка, що я недостатньо закріпила, якщо я там не закріпила намертво, то все, у мене все розлізеться, коли я це виперу. Тут, звісно, Валентина нам показала клас і, до речі, навчила закріпляти на початку так, щоб не видно було взагалі жодної закріпочки.
Хто не шевелиться.
Так що у нас такий був ще й невеличкий живий майстер-клас на зустрічі.
Ми ці, вишиваємо хрестиком, як вони називались? Оце оттуда схема. І півник. І Ленин півник, уже Ленин. Шукала Лена, шукала курицю.
І ось ми з Настею вирішили порівняти два набори: оригінальний Dimensions і Classic Design. І що я можу вам сказати? Схема значно приємніша у Classic Design.
Не гаю час.
Основа Classic Design 16, у оригінальній в мене 18. Ниточки. Ниточки мають дещо різні відтінки, це видно. Але якщо це такий дизайн, в якому відтінки не принципові, тобто це не шкіра, то це, мені здається, не таке вже велика річ. Ну і тут просто мега <laughs> зірка цієї зустрічі – це Настін чобіток. Коли бачиш його вживу, повірте мені, це абсолютно інша річ. Він просто казковий. Казковий цей чобіток.
А чиї ці хатинки остались?
Мої.
Ваші?
Угу, зараз я.
Ну і трошечки розпочатих робіт Ленин Джаснен. Як Джаснен, як завжди, на висоті Dimensions і Ланарте. Тому, як бачите, роботи були всі такі різні, всі такі різнопланові, і натхнення вистачить, мабуть, мені на місяць наперед. Як завжди, так буває після таких зустрічей, підіймається настрій, є натхнення, є енергія, є мотивація щось вишивати. Дівчата, всім привіт! Я думаю, що перед цим відео ви вже подивилися відео такі невеличкі з моєї останньої поїздки у Варшаву на зустріч вишивальниць. Проїхалися разом зі мною за кілька хвилинок. Звісно, у мене цей шлях зайняв більше, ніж 1,5 години, майже дві. Прийшов, перевіряючи, подивитися, що тут робиться. Подивилися роботи дівчат неймовірні. І, власне, я зрозуміла, що ще толком вам не показала свої фініші останні. Якщо я нічого не плутаю, то оці роботи я показувала у якості осінніх стартів, які планувалися. А от фініші я, мабуть, і не показала. Це відьмин будиночок від Cozy Crosses Уляна Яковлєва. Ну, стандартний набір на фанерній заготовці. Симпатичні такі гудочки, тут кажанчик, пляшечка.
Кілька разів помилялася в цій шляпі. Чесно кажучи, воно не видно, <laughs> хто не знає, не помітить. В цілому дуже такий класний геловінський дизайн для тих, хто любить не страшний моторошний Хеллоуін, а такий трошечки мультяшний, веселий і яскравий осінній дизайн. Наступний абсолютно осінній дизайн – це оцей будиночок, чари осені, якщо не помиляюсь, він називається, так. А зараз доволі пасмурно, постараюсь вам передати навіть, як блищить цей бісер. Мені здається, що ви зараз якраз дуже добре це бачите. Він такий дуже-дуже бурштиновий, бурштинове таке дерево. Дуже мені сподобався, я його якраз вишивала частково в Києві, тому він у мене тепер так і асоціюється з Києвом. От, так, приклеїла заднічки. Ой, вибачте, сьогодні у мене щось фотофон занадто голосно <laughs> реагує, не подумала, що така буде голосна підставка. Тому вибачайте. Такий будиночок. І раптом я не показувала, ще лишився ось такий мілхілчик. Bad Cat. Теж він мені дуже пасує до цього будиночка. Зараз я вишиваю, придумала собі таку забавку. Хочеться, щоб було видно якісь результати, тому думаю вишивати роботи по тижню хоча б. Тобто буду робити таку карусель. От взяла роботу і вишиваю її, поки вона мені не набридне. Взяла я першу цю роботу, це мій улюблений Вільям Моріс, дизайн за мотивами Вільяма Моріса, а з книги Барбари Хемет. Називається «Полуничний крадій». І доволі непогано мені вже вдалося, зараз я візьму якийсь олівчик, щоб вам показати. Доволі непогано мені вдалося відшити оцю квітку повністю. Майже вишила вже оцей зелений листя, що воно таке, оцю невеличку квіточку. Заповнила простір ось тут фоном, трошки пройшлася ось тут фоном. І продовжую таким чином. Власне, мені тут залишилося вишити отаку закарлючку, листочок синенький, на кшталт чогось такого ось тут, а ще один ось тут, і все це можна буде зашивати вже фоном. І таким чином центральна частина буде готова, але потім ще йде рамка. Рамка теж буде складатися з таких от блакитних листочків, і також я буду її зашивати повністю фоном. Нічого не кажу по процентам, тому що, хоча вишиваю за електронною схемою, я зашиваю фон, тому фон в цій програмі, звісно, що не рахується. Фон це я сама собі придумала, сама собі тепер радію. Ну, хоча я вам хочу сказати, що мені дуже подобається зашивати цей фон, це така медитативна робота. <coughs> Вибачте, коли я просто сідаю і починаю потрошку штопати, не дивлячись ані в схему, нікуди, а просто штопаю, штопаю одним кольором. Ну, до мене вже гості тут прийшли. Хочу подивитися, що я тут роблю. І нащо я оце все тут поставила, да? Зараз піде розбиратись. Отак. Так. Зараз все це у нас полетить, тому що Меня прийшов розібратися, що я тут роблю. І нащо я це все понаставила. Цю роботу я вишиваю вже тиждень. Думала в понеділок її поміняти, але, як не дивно, знаєте, вона мені ще не набридла. Ну, от зараз. Зараз все тут у нас полетить. Менечка, не треба так, не треба так робити, кицюня, не треба. Ну все, треба рятувати квіти від цього створіння. Все, каже, досить. Досить знімати. Ну, давай. Досить знімати незрозуміло що. Прийшов головний редактор. Так от, що хотіла вам сказати, що задумка у мене була така, що беру роботу, вишиваю її, поки вона не набридне, приблизно тиждень, а потім міняю і беру наступну роботу. І так до Нового року і роблю або новий старт, а наступна робота це може бути новий старт, а може бути щось почате, що я роблю якби рестарт, і намагаюся максимально його просунути. І таким чином, щоб робота до Нового року в мене не повторювалася. Окрім багатокольорки, тому що багатоколірку я вишиваю в СП, і мені треба кожен місяць її вишивати. От подивимось, що в мене з цієї задумки вийде, чи вийде у мене просунути всі старі процеси, розпочати купу нових процесів, але так, щоб разом з тим було видно якийсь результат, не кидати роботи після 20 хрестиків. Да? Знаєте, буває таке, так захотілося щось розпочати, що зробила 20 хрестиків і відклала роботу. І ця робота мені ще не набридла, тому я думаю, що я ще трошечки продовжу її вишивати. Можливо, позабиваю весь оцей фон, який можна в даний момент вже зашити. І тоді буду обирати собі наступну роботу, а можливо, це буде і наступний старт. Тому побачимося у наступних включеннях.